Клопи повзали всюди по вагону. Діти боялися навіть сісти на своє місце. Спочатку я не повірила, що в потязі можуть бути клопи, але, на жаль, це виявились саме вони.
Нашестя клопів у потягах стає справжнім кошмаром для пасажирів. Люди кажуть, ці несподівані попутники просто заполонили вагони. Вони ховаються у сидіннях, постільній білизні і згодом переповзають в особисті речі. Зустрічають паразитів навіть у купе найвищого класу.
Спати клубочком у купе провідника з четвертої ранку. Я ж для того і купувала квиток у люкс-вагон. Нагадую, я заплатила чотири тисячі гривень за себе і кота. Дякую.
Найстрашніше, що клопи ще й атакують та кусають людей просто під час поїздки. У соцмережах десятки таких історій.
Їхала поїздом ЧОП Київ. По приїзду побачила червоні плями на обличчі, що свідчить про укуси клопів. Лікар підтвердив. Дуже засмучена такими умовами Укрзалізниці.
Вчора прибули, і та сама історія, але найстрашніше, що я у шві футболки цю комаху додому привезла.